Дякую всім вам за спільну нашу молитву. І хай цей день буде благословенний для кожного з нас. Але сьогоднішнє Слово Господнє кожного з нас спонукає застановитися над тим, щоб пізнати. Як оті люди, коли причалив човен з Христом і з учнями, і люди зараз пізнали Його, читаємо в Євангелії від Марка, і всі збіглися, бо вони були стомлені, як вівці, що пастуха не мають. Важливе завдання перше протягом цього дня – розпізнавати. Розпізнавати істину. І як продовжує євангелист Марко описувати докір Ісуса Христа, що не є важливе, знаєте, бути інтелігентом назовні чи християнином назовні, <clears throat> а є дуже важливо запам'ятати собі слова, які, як докір Ісус Христос каже, цей народ устами мене почитає, але серце його далеке. Марно вони мене почитають. Це прикро чути ті слова, але християнське завдання – це вчитися тої школи молитви. І дуже важливо вчитися молитися. Не тільки устами, а серцем. Бо пізнавши істину, розпізнавши істину, в тій істині без любові ми не можемо молитися. Знаєте, Господь Бог, коли творив Всесвіт, і в тому числі людину, творив її з відповідальністю. Господь готовий понести відповідальність будь-коли. Навіть Він несе відповідальність, коли його розпинають на хресті, бо Він прийшов, щоб спасти весь, весь людський рід. Людина в своїй хитрості і лукавстві боїться нести відповідальність. Чому? З самого початку, коли людина згрішила, не послухавши Бога, вона каже, це не я, це вона мене спокусила. А вона каже, це не я, це змій мене спокусив. Тобто безвідповідальність людська, як наслідок якоїсь проблеми, ну, тобто, чи доброго, чи злого, людина боїться взяти на себе відповідальність, а особливо любов – це є відповідальність, не абияка, а дуже важлива. І коли наступає якась хвороба, тоді людина каже: навіщо ти, Господи Боже, мене покарав? А яку відповідальність за стиль, спосіб е, життя, харчування і так далі, і так далі людина несе, це не вона, це Господь Бог. Розумієте, християнин, як е, казав папа Бенедикт, якщо християнин не буде е, вчитися любові, християнської любові і відповідальності, то це християнство є мертве. Ми завжди хочемо на когось звалити свою вину. Так, так, так воно є. Тому християни – це ті, які вчаться в інший спосіб мислити, жити і нести відповідальність один за одного, перш за все за себе, за свої вчинки і один за одного. Це є дуже важливо, дорогі брати і сестри. Нехай це Боже Слово надихне нас сьогоднішнього дня бути по чуть-чуть відповідальними. За будь-що, за кожне слово найперше, за свою поведінку, за свою молитву, яка вона? Пізнавши люди Христа, побігли, бо вони прагнули навчитися істини і відповідальності. Благословення всемогутнього Бога, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу!